Прийшов час смачних, поживних, вітамінних салатів. У мене український вінегрет. Він готується в кожній родині. Нарізаємо і складаємо інгредієнти. Розпочинаємо різати овочі. Картоплю на кубики. Мастимо олією картоплю. Далі морква кубиком. Ви знаєте, це улюблений салат мого тестя. Він його так любить, що всі інгредієнти він приніс, помив, зварив, почистив і сказав, ти тільки мені змішай. Ну, не відкажу йому. І буряк також на кубики. Далі додаємо порізані кислі огірки і цибульку, квашену капусту і зелений горошок. Солим, перець, заправляємо олійкою. Перемішуємо. Ох, треба сили тут. Кличу маму на допомогу.
Давай.
Поможіть.
Каші треба більше їсти.
І все остальное.
Це так. Отако береш і крутиш мисочку. І дивись. О.
Все одно треба силу мати.
Та де там її, скільки тої сили треба?
Все, готово. Думаю, догодила тестєві. Розкажу вам історію про цей винегрет. Зі мною трапляється це кожного року. Мій тато, свекр, наскільки його любить. Один раз лишились ми вдома разом. Та й каже, звари мені, будь ласка, вінегрет. Ну, я все для однієї порції, один бурячок, картопельки пару. Зварила та й зробила таку невеличку миску. <laughs> Він приходить, каже, це що таке, на кого? На себе робила? Не підходить. Приходить мені з цією підносом, значить, все підготував, ну, зварив, почистив всі овочі. Та й каже, давай мені знов, мішай тазик і роби. Ну все ж, не було вибору. Зробила знов такий самий тазик, і що ж, холодильник мав, і кожен день з цього тазика надбирав собі потрошку і їв на сніданок, обід і вечерю. Ой, слава Богу, що вгодила тоді, і тепер знов буде довольний.